Три рази на тиждень ми граємо, займаємося півтори години. Дуже рада, що можу займатися і не сидіти вдома. У мене дуже багато з'явилося друзів, наприклад, Поліна.
Мені здається, після волейболу я стала більше спілкуватися з людьми. Раніше цього не хватало. Ми маємо дві повні чоловічі та жіночі команди, але на тренуванні ми можемо змішано грати і хлопці, і дівчата. Мені подобається мати великі результати та досягати нового. Ми раніше, як займалися, нам було прохолодно, тому у нас поставили нові батареї, і нам стало гарніше займатися.